Софія Ротару відсвяткувала свій день народження та запостила фото з Києва. Напередодні співачка відзначила 78-й день народження та опублікувала у своєму інстаграм світлини зі столиці, фото зі Скляного мосту та Андріївського узвозу. До цього востаннє Софія Михайлівна викладала допис у стрічці ще в серпні 2022 року. На початку липня, після чергового обстрілу росіян Києва, в сторіс публікувала ось таку картинку. А на початку повномасштабної війни, лише на п'ятий день нападу Росії на Україну, запостила картинку з написом «Я люблю Україну» та почала свій допис словами своєї пісні «Сумно, сумно аж за край». Незалежність та свобода коштує дорого, це правда, але невже вона вартує того, щоб російські ракети знищували мирних жителів, дітей та руйнували міста України? За час повномасштабного вторгнення Росії співачка жодного разу ніде публічно не засудила дії держави-агресора. Нагадаю, у березні 22-го року її сина та онука затримали під час спроби незаконного перетину українського кордону. Згодом онук викладав у соцмережах фото за кордону, тобто після першої невдалої спроби все ж залишив територію України.